Всім привіт! З вами я, Мирослава, і ми проходимо сьогодні такий паркурчик. Е, давайте поки що обсудимо. Е, знаєте, давайте я зроблю часті, де які, які пісні вкрали росіяни. Прикольна вроде бы тема. Перша пісня, ви, напевно, всі таку пісню чули, навіть слухали. Е, Е, Тримай мене міцно. Називається "Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно. Бувай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе". Ем, мені здається, всі таку пісню чули. Тепер поговоримо. Її вкрали росіяни. Так. Як воно звучить? Держи меня крепко одною рукою, так, так сильно, крепко и нежно убей меня. Хто за те, що українська пісня краще, ставте вподобайку, а хто за російську, звісно ж, звісно ж, ставте дизлайк. Мені здається, що ми наберемо либо ж або ж ті, або ж всі українські, або вподоба, багато вподобайок, або п'ятдесят на п'ятдесят. Взагалі я починаючий блогер. Я, ну, не починаючий, у мене було аккаунтів, але я вирішила знімати про Roblox, про Minecraft, про всякі такі штучки. Так, е, і у мене є канал в TikTok, напевно, можна так сказати. Так, я тут знімаю, і це не перший мій аккаунт, так що я вже знімала, вирішила для вас підібрати якісь цікаві. Мені здалося, що це цікавенька така, така тема для вас. Надіюсь, ми назбираємо мені багато вподобайок та підписи, підписників. Надіюсь на вас. Та також я дуже люблю котиків, в мене є кішечка даже. Так. А, не знаю, що ще розказати. Так от, е, цю пісню, у мене є ще дві пісні, от в цій частині я е, дві пісні вам. Перша, друга пісня це у нас, напевно, всі її чули. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Її вкрали росіяни, так. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Її вкрали росіяни. На російському вона звучить так. Добрый вечер тебе, пан Господь, господарю, радуйся на земле святого. Бог, ну, Бог ночь родился. Також ставимо, ставимо вподобайку за те, що українська краще. Під, е, ставимо дизлайк за російську. Надіюсь, що назбираємо багато вподобайок, тому що так, звісно, я з України, але я вже проживаю зараз у Німеччині. Мені здається, що на цьому наше, наше відео за... закінчується.